У цьому відео покажу, як робити фотомонтаж за допомогою штучного інтелекту. Без спеціальних знань фотошопу, буквально за декілька секунд ми можемо будь-яку фотографію переробити так, як нам заманеться. Наприклад, поміняти фон, додати в руки якісь предмети, або ще складніше змінити міміку обличчя, додати одяг і залишити при цьому фон такий, який був. Тобто дуже багато можливостей, і це не складно, лише два сервіси нам знадобляться безкоштовно і, як я вже сказав, дуже швидко. Ви на каналі Уміти. Тут багато цікавого про цифрові технології, тож, якщо ви ще не підписались, будь ласка, зробіть це і поставте лайк, якщо це відео вам сподобається. Ну що ж, я буду брати ось цю фотографію зараз для роботи. І що нам знадобиться в першу чергу? Це старий добрий ChatGPT. Ми сюди завантажуємо нашу фотографію, для цього натискаємо плюс, додати світлини та файли і знаходимо на комп'ютері цю фотографію. Ось вона додана. І тепер головне написати промпт, що ми хочемо отримати. Ну, давайте до того, як пишемо промпт, ще раз натиснемо плюс і одразу увімкнемо режим «Створи зображення», щоб не було ніяких кривотолків у джі пі ті, і він одразу мав на увазі, що ми від нього хочемо. І пишемо, що заманеться, як то кажуть, зміни фото і як саме треба змінити. Чоловік на фото, наприклад, літає над землею. А, і так, щоб він не просто в тій позі, в якій був, треба все деталізувати, а ще й вказуємо, в якій позі. Наприклад, руки й ноги у вільному русі. Ну, коли ми, да, літаємо, хоч ми, <laughs> на жаль, не вміємо, але при цьому ми б якось би, напевно, рухали руками і ногами. Е, важливо попросити зберегти ті деталі, які ми хочемо, щоб вони, власне, збереглись. Дописуємо «Збережи», простір, тобто де знаходиться цей чоловік, одяг і риси обличчя. З рисами обличчя в будь-якому разі не все буде одразу готово, тому ми після того підемо на другий крок саме для е, коригування рис обличчя. Але зараз запускаємо те, що є. Певний час буде відбуватися робота і, звісно, налаштовуйтесь на те, що з першого разу може не вийде так, як хочеться, і тому треба почекати. Зараз ви бачите, що нічого начебто не відбувається, іноді джі пі ті ніяк не дає знати про те, що він генерує щось, але все-таки є ознака, як зрозуміти, що він генерує. Якщо тут отакий квадратик Ви бачите, це означає, що генерація йде. Ну що ж, давайте почекаємо декілька секунд, поки ця генерація завершиться, і я сподіваюся, з першого разу успішно. Що ж у нас вийшло? Давайте подивимось. Зараз на обличчя не, ми не звертаємо уваги, бо воно ще потребує корекції. Це нормально, що наразі джі пі ті не ідеально перемальовує обличчя, але подивіться на все інше, як було, фон, і він його, скажімо, домалював в тих місцях, де насправді е, було тіло, але абсолютно природна поза, поза польоту. Що ж, ми скачуємо цю генерацію зображення і переходимо з вами до другого етапу. Це нам потрібно відновити обличчя для того, щоб ми були схожі самі на себе або дивлячись, кого ви там будете перемальовувати. І нам потрібен якийсь сервіс для заміни облич. Таких вже існує доволі багато. Я зазвичай користуюся ось цим Face Swapper. Він дозволяє декілька разів на добу обробляти фотографії навіть без реєстрації в сервісі. Уявіть, яка щедрість. А після реєстрації ще дає, ну раніше давав десять додаткових генерацій, тож орієнтуйтесь на це. Коли ми зайдемо на цю головну сторінку, нам треба вибрати перший режим. Натискаємо на назву, тобто так, як сам сервіс називається. І в цьому інтерфейсі потрібно зробити дуже-дуже прості кроки. Натиснути зліва на ось цю картинку з двох дівчат і завантажити нашу оброблену, точніше згенеровану фотографію там, де ми е, літаємо. Тепер справа натискаємо плюс і завантажуємо фотографію оригінал, там, де ми стоїмо. Штучному інтелекту буде доволі просто накласти одне на інше, тому що навіть не треба міняти позу обличчя, нічого, оскільки просто треба замінити. Це навіть можна зробити в Photoshop, але ми сьогодні йдемо найпростішим шляхом, використовуючи саме нейромережі. Тож, фотографію, як ви бачите, я завантажив свою оригінальну і маю на неї, на неї натиснути. І тепер у мене підсумовується. Обличчя це заміниться на ось це. Натискаємо синю кнопку і чекаємо буквально декілька секунд. Тут навіть не треба ніякої магії монтажу. Зараз все буде готово. І подивимося, наскільки ми схожі самі на себе. Отже, ось наш результат. Ну і подивіться. Моє обличчя, звісно, воно якісь е, зазнало е, змін порівняно з цим оригіналом, але мене можна впізнати ось до і після.
І я думаю, що це доволі такий вау-результат з урахуванням того, що нам потрібно було лише декілька секунд для того, щоб це зробити. Стрілочкою завантажуємо нашу фотографію і готово. Давайте зробимо ще одну версію, ускладнимо завдання і на основі цієї ж фотографії згенеруємо щось, як я вже сказав, складніше. Для цього ми повертаємося в джі пі ті, але я рекомендую почати новий чат, щоб о, нічого тут не зупиняло джі пі ті від е, якісної роботи. Тому ми запускаємо новий чат і додаємо знову нашу оригінальну фотографію. В безкоштовній версії додати за добу можна лише буквально декілька файлів з одного облікового запису, тому на це зважайте. І якщо а, перший промпт, який зараз ви бачили результат, я перед записом пробував, репетирував, то той промпт, який я заздалегідь приготував і зараз його сюди ось вставив, я ще не пробував, хочу разом з вами поекспериментувати, що ж вийде. Для мене це буде теж вперше. Тож промпт такий. Зміни фото. Чоловік тримає в руках великий букет квітів, на стіні позаду висить кириличний, кириличний напис зі святом. Чоловік усміхається, а от простір, одяг і рису обличчя так само треба зберегти. Почекаємо і подивимося, що вийде. Так, зі святом чудовий напис, чудовий букет, реалістично е, я його тримаю. Єдине, що поки не зовсім я, потрібно це обличчя знову ж таки виправити. А так, загалом, це заслуговує на оплески, тому що, дивіться, е, як він гарно і кирилицею написав, і який чудовий букет, ще й під колір е, мого худі. Скачую фотографію і давайте для закріплення ще раз, як нам його замінити. У нас тут уже було, так, нам треба урною видалити старе зображення, клікнути і завантажити наше нове. А фотографія оригінальна з обличчям тут уже у нас додана, ми тільки на неї клікаємо і генеруємо. Іде перевірка, чи я не робот. І почалась генерація, тож я все-таки не робот. Подивимося, наскільки буде схоже на оригінал. Ось так було і стало трошечки більш схоже. І ми це скачуємо.
Ось такий чудовий, як на мене, спосіб, лайфхак, як можна максимально швидко, без спеціальних знань, за допомогою двох безкоштовних сервісів генерувати абсолютно новий простір, нові предмети, новий одяг за потреби з нашими фотографіями. Пару порад щодо того, які фотографії треба добирати, щоб вийшло якісно. Ну, скоріш за все, ви і так це розумієте, має бути лише одна людина в кадрі, щоб гарно опрацювати. Хоча цей сервіс Face Swapper дозволяє і декілька облич змінювати, але це завжди буде менш якісно, тому що більше роботи штучному інтелекту. По-друге, фотографія має бути нормальної якості, не кажу, щоб вона була супер, але хоча б там ну, не зовсім якась малюсінька розтягнута. І експериментуйте, пробуйте різні промпти. Не завжди це може вийти з першого разу, але якщо вам дійсно цікаво з цим розібратись, то у вас обов'язково все вийде. І також ще додаткова порада. Якщо ChatGPT в безкоштовному тарифі дозволяє буквально п'ять разів генерувати зображення на добу і додавати рази два-три файли, то сервіс Sora від тієї ж компанії OpenAI дозволяє ще десять зображень генерувати, і щоразу буде у вас по дві версії. Можливо, я зроблю окреме відео по сервісу Sora, оскільки все-таки більше можливостей для генерації зображень, але і станом на зараз ChatGPT теж наші потреби задовольняє. Якщо вам було цікаво, поставте лайк цьому відео, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і напишіть в коментарі, як вам ця ідея і чи ви вже спробували цей експеримент. До зустрічі в наступних відео. З вами був Іван Іванов.